Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Високопреподобні і всечесні отці, високопреподобна мати Даниїла, високопреподобні сестри чину святого Василія Великого, дорогі брати і сестри у Христі, слава Ісусу Христу! Оспівуючи подію непорочного зачаття Пречистої Діви Марії, в літургійних богослужіннях ми молились ось цю стихиру. Сьогодні з боку другого Адама Христа, що тілом мав усунути на хреснім дереві і списом бути проколений між ребра, твориться йому в непорочності мати всього живого, друга Єва, Марія, на взір обручниці Христової Святої Церкви. Сам бо Христос хоче з неї народитися тілом, однак духом вона сьогодні від Нього родиться, щоб разом з Ним виступити на відродження людського роду. Якщо ми приглянемося до богородичних празників, особливо до тих, які пов'язані з народженням Марії та з Благовіщенням, то часто вживається окреслення «сьогодні є початок», початок нашого спасіння. Особливо зараз ми є наочними свідками того, які наслідки приносить у світ людський гріх. Ми бачимо, як родюча земля, райська земля, сотворена Богом, перетворюється на спустошене пекло. Це почалося ще від часів першої людини, яка намагалася стати на місце Бога. Відтоді всі ми з вами стали приреченими бути вигнанцями і втікачами на цій землі, яким немає місця в Божому раю із-за нашого гріха. Цю людську трагедію змінила Пречиста Діва Марія. З її появою на цій землі перед нами знову став відчинений вхід до Бога, до Його Царства, бо саме вона була вибрана і призначена, щоб народити нашого Спасителя, Ісуса Христа.
Сьогоднішній празник є одним з найважливіших етапів історії нашого спасіння. Читаючи Святе Письмо, ми бачимо, як Творець, наш Творець, незважаючи на наші гріхи, творить для нас цю дорогу спасіння. Але в той же час ми бачимо, що це не зовсім історія. Ми бачимо, що це наша дійсність, і ми сьогодні є учасниками цієї дійсності. Адже сьогодні людська природа знову обирає шлях бунту проти Бога, проти Творця, перетворюючи райський сад на ад і пекло. Наслідки такої гордості людини по відношенню до Бога і Його закону, як ніхто інший, сьогодні відчуваємо на собі ми, українці, у цій жахливій війні. Що ж нам залишається робити в цій ситуації? Адже спасіння наше ніби вже й відбулося через Пресвяту Богородицю, через Ісуса Христа. Але людська природа далі повертається до спокуси стати такою, як Бог. І як наслідок довкола ми маємо одні руїни і смерть. В цьому моменті ми вкотре мусимо пригадувати собі, що наше спасіння не є просто історичною хронологією спланованих подій, в якій все має прямувати до щасливого завершення, незалежно від вчинків поодиноких людей. Це спасіння набагато глибше і всеохоплююче. Воно знову і знову наново розпочинається з народженням кожного з нас. Кожен з нас є складовою частиною цього Божого спасіння, яким Господь хоче урятувати людство від вічної погибелі. Тому, коли ми в молитві до Богородиці співаємо слова «Сьогодні початок нашого спасіння», то повинні в першу чергу пам'ятати, що це спасіння починається від мене, від кожного з нас особисто.
Саме тому ми не можемо сьогодні бути просто спостерігачами подій. Без нашої участі в цих подіях спасіння в нашому житті не буде діяти. Кожен з нас є відповідальним за ту історію спасіння, в якій ми зараз з вами живемо. Кожен відповідальний як щодо особистого життя, так і щодо спільного. Марія стала матір'ю нашого Спасителя. І тепер, коли ми говоримо, що спасіння, яке Він нам дарував наново, починається від мене, від кожного з нас, згадаймо одну євангельську сцену. Євангеліє описує нам, як люди стояли і дивилися на розп'ятого Ісуса. І навіть князі їхні насміхалися з нього, кажучи: інших спасав, нехай себе самого спасе, якщо він Месія Божий, вибраний. Вояки також глузували з нього, підходячи до нього і подаючи йому оцет, промовляли: коли ти цар юдейський, спаси себе самого. І один з повішених злочинців зневажав його, кажучи: хіба ти не Христос? Спаси себе і нас. Теж при Хресті Ісусовім стояла його мати. І бачивши Ісус матір і біля неї учня, що стояв, а його, як каже Євангеліє, любив Ісус, мовить тоді він до матері своєї: «Жінко, ось син твій». А тоді й до учня мовить: «Ось матір твоя». І від тієї хвилі, як каже Євангеліє, учень взяв її до себе. На початку ми згадували слова стихири сьогоднішнього свята. Сьогодні з боку другого Адама Христа, що тілом мав уснути на хреснім дереві і списом бути проколений між ребра, твориться йому в непорочності мати всього живого, друга Єва. Ми можемо сприймати сьогоднішній празник як далеку історичну подію, далеку від нашої сьогоднішньої реальності.
Але ми не можемо заперечити, що Христос і сьогодні висить розп'ятий у центрі нашого з вами щоденного світу. І ми є живими учасниками щойно згаданої євангельської сцени. Ми бачимо розп'ятого Спасителя перед собою сьогодні в розп'ятій Україні. Сьогодні вона для кожного з нас це не просто державний устрій чи політичний лад. Україна для нас сьогодні як жива особа. Тож як я можу долучитися тепер до здійснення таємниці спасіння? Хіба ж це можна зробити закликами «Спаси себе і нас»? Якби ж ми сьогодні змогли виконати одну єдину річ у цій таємниці спасіння, якби ми могли прийняти у наше життя нову матір, якби ми, як той улюблений учень Христовий, могли взяти її назавжди до себе. Якби ми почали переживати цей страсний шлях України в молитві з Матір'ю Ісуса, як її сини і дочки, а не просто як спостерігачі чи аналітики. Пречиста Діво Марія, хто не бере свого хреста і не йде слідом за мною, той недостойний мене, сказав твій Син Ісус. Хто своє життя зберігає, той його погубить, а хто своє життя погубить задля мене, той його знайде. Для нас слово «хрест» є чимось трагічним, але для Твого Сина це було чимось найціннішим. Ми уникаємо цього хреста в своєму житті, наче смерті, та насправді якраз хрест Ісуса і є життям. Уникаючи Його, ми насправді губимо своє життя. І ось тепер, коли ми стоїмо у підніжжя нашої розп'ятої України, коли бачимо, як багато хто умиває свої руки, для нас, як ніколи, промовисто лунають слова: «Хто не бере свого хреста і не йде слідом за мною, той мене недостойний».
Маріє, ти перша, хто взяла цей хрест і пішла за Ісусом до кінця. Сьогодні ти є нашою матір'ю, дарованою нам з Ісусового Хреста. Благаємо тебе, веди і нас сьогодні цим шляхом вірності та великодушності. Бо ж спасіння не осягається втечею від Христа, воно осягається нашою участю у Христі. Свято Твого непорочного зачаття, яке співається в молитві, ми сьогодні переживаємо під хрестом Ісуса, з пробитого боку якого народжуєшся Ти. Сьогодні це хрест України. Допоможи нам вірно вистояти з Тобою під цим хрестом, як його учасники, як творці нового життя, яке здобувається не втечею, а мужньою боротьбою і мужньою молитвою з Тобою під цим хрестом аж до кінця, аж до Воскресіння. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу!